Я вас вітаю, ви на каналі AkeeSwat809. Тема сьогоднішнього відео піде про населення Республіки Білорусь, України та Російської Федерації. Я починаю, приємного вам перегляду. Населення Республіки Білорусь складає 8 мільйонів 966 тисяч 468 людей. Населення України складає 39 мільйонів 586 тисяч 765 людей. Населення Російської Федерації складає 143 мільйони 563 тисячі 561 людей. Населення планети Земля складає приблизно 8 мільярдів 269 мільйонів 127 тисяч 390 десь там. Я залишу в описі під цим відео на сайт. Називається він World Matter. На сторінку із World Matter по населенню Республіки Білорусь, населенню України, населенню Російської Федерації та населенню планети Земля. Скільки на планеті Земля живе людей. Дякую, що ви дивилися це відео. До побачення. Хорошого вам новорічних свят. До побачення.